Не дотримуються жодних процедур. Коли започатковували транспортну реформу, кого з нас з вами спитали, чи хочемо ми їздити тими маршрутами, які нам пропонують? Ніхто не запитав. Вони вирішили і доводили нам півроку, що саме так ми маємо бути раді від тої транспортної реформи, що вони започаткували. Ми маємо бути раді від того, що ми їздимо в розбитих маршрутках, в яких водій одночасно можна керувати транспортним засобом, здавати здачу чи приймати платежі, пити каву і розмовляти по телефону. Такі Юлій Цезарі в нас всі водії. Ми маємо говорити про те, що у нас є значна корумпована складова в наших транспортних тарифах. І ми порахували, що це біля мільйона гривень щомісячно йде в тінь. Воно уходить від податків. Ніяким чином на громаду і на нашу міську раду ці кошти не спливають. Про це знають всі, хто причетен в той чи інший спосіб до транспортної реформи. Але ці дані ми озвучили на таких так званих громадських слуханнях, які проходили по транспортній реформі. Минуло майже 2 тижні з того часу. І ви думаєте, хоч хтось звернув на наше оприлюднення цих даних, хоч хтось звернув увагу? Жодний депутат, жоден член міськвиконкому на це не звернув увагу. Проголосували це рішення 29 квітня міськвиконком однозначно. Про те, що не були дотримані жодні прописані в законі процедури. Тому ми сьогодні там купа проблем. Треба просто-напросто сідати і розгрібати у ті агієві конюшні, які створили. Тому що, починаючи від транспортної реформи, закінчуючи тарифами, там взагалі треба робити все по новій. І перше, що треба спитати громаду, чого вона від транспорту хоче. Тому що не ми для транспорта, а транспорт має бути для нас. І має міська рада організовувати це перевезення. Має бути трьохступенчатий цей процес, має бути пасажир, тобто замовляє послуги, перевізник, хто той послуги надає, і має бути міська влада, яка організовує той процес. У нас же появився посередник. Він з'явився не сьогодні і не вчора. Він з'явився десь в кінці 90-х років. І ці речі не маємо ми знешкодити. Тому ми розробили таке звернення. І я дуже прошу підписати членів, хто сьогодні стоїть на Майдані, хто не згоден з тими тарифами. Зараз я пана Андрія попрошу, тому що без окулярів, попрошу його зачитати. Хто згоден, прошу підійти і підписати то звернення. Ми будемо збирати по місту звернення, і коли вже буде, ну я думаю, що ми зберемо більше тисячі підписів, ми передамо то звернення на міську раду.
І хочу сказати, що чи буде міськвиконком новообраний працювати на нашу з вами користь? В мене є дуже великі сумніви з того приводу, тому що владу треба перезавантажувати і перезавантажувати на 100%. Бо якщо б ми це зробили раніше, то може б ми на сьогодні і не обговорювали ці теми. Я дякую вам, пане Андрій, зачитайте, будь ласка.
Кіровоградському міському голові Саїнцу Олександру Дмитровичу, депутатам Кіровоградської міської ради, членам виконавчого комітету Кіровоградської міської ради. Звернення. З сумом маємо констатувати, що кіровоградські можновладці не тільки узурпували право розпоряджатись бюджетом та комунальним майном міста на свій розсуд та відповідно до власних бізнес-інтересів, але й претендують на частину доходу з наших гаманців. Підвищити тарифи на проїзд до 3 гривень на сьогодні – це обмеження права вільно пересуватись містом для багатьох містян. Ми будемо платити більше, але так і не отримаємо якісної послуги з пасажирського перевезення. Розбиті та переповнені маршрутки, які навіть не планують дотриматись жодного графіку. Водії, які можуть дозволити собі хамську поведінку по відношенню до пасажирів, палити прямо в салоні автомобіля, керувати авто, розраховуватись із пасажиром і розмовляти по телефону. І все це одночасно. Ось реалії сьогодення, але міська влада на це не звертає увагу. Їх все влаштовує. Транспортну реформу запровадили люди, які вже багато років не користуються громадським транспортом. І тому їм байдуже, як їздить електорат. Прибирати корупційну складову із тарифів ніхто не збирається. Прозорі та чесні процедури прийняття рішення то не про кіровоградських можновладців. При проведенні транспортної реформи введення нових тарифів громаду взагалі не запитали, порушуючи норми права, які гарантують участь мешканців в процесі прийняття рішень. Спосіб, в який затверджується рішення в Кіровоградській міській раді на виконавчому комітеті, то є наругою над громадою. Саме тому ми вимагаємо: перше – проведення громадського обговорення наслідків транспортної реформи. Друге – оприлюднення всіх висновків щодо впровадження транспортної реформи. Третє – оприлюднення економічного розрахунку вартості проїзду в громадському транспорті. Четверте – призупинення дії рішення виконавчого комітету Кіровоградської міської ради від 29 квітня 2014 року щодо підвищення вартості проїзду до 3 гривень до того моменту, коли міська влада проведе всі необхідні заходи, які передбачені законодавством України.